Про ситуацію на Донеччині зараз поговоримо з Павлом Кириленком, начальником Донецької обласної військової адміністрації. Пане Павле, вітаю в ефірі марафону. Тож, яка оперативна ситуація станом на цю годину на Донеччині? Що можете повідомити про наслідки останніх обстрілів, особливо про зруйновану школу-інтернат, тому що ДСНС в Донецькій області заявляли, що там під завалами можуть перебувати люди.
Вітаю вас. Обстановка напружена, лінія фронту під постійними обстрілами. Дуже гаряче на Авдіївському напрямку, на Бахмутському напрямках. Всі населені пункти буквально без виключення по лінії фронту під обстрілами цілодобовими. Розбір завалів на об'єкті у Миколаївці триває, і вже після завершення його буде повідомлення офіційне і від військової адміністрації, як вони завершились. ДСНС продовжують свої роботи виконувати, як і по іншим об'єктам, куди вони залучаються. Роботи у ДСНС дуже велика кількість, саме з тим, що окупант руйнує саме цивільну інфраструктуру і велику кількість об'єктів у містах Донеччини.
Пане Павле, уряд оголосив обов'язкову евакуацію населення з Донеччини і за оцінками Мінреінтеграції мають бути евакуйовані 200-220 тисяч людей. І, власне, евакуація вже розпочалася. Чи ось це рішення уряду і ситуація в регіоні, вона якось активізувала цей процес з боку місцевих мешканців? Вони більш охоче йдуть на евакуацію? І чи багато людей відмовляються?
Евакуація продовжується. Так, уряд дуже плідно долучився до вказаного процесу і взяв безпосередньо і Міністерство реінтеграції на чолі з Іриною Верещук безпосередньо займається розміщенням людей, де і організацією розміщення людей, куди вони евакуюються, контролем за своєчасністю виплат, оформленням довідок відповідних внутрішньо, які оформлюються для внутрішньо переміщених осіб. Евакуація іде так, як ми і планували. Вона не буде відразу активною, тому що не завершився літній період. Втім, люди виїжджають і щодня ми фіксуємо відповідну кількість. Там за минулий день було 136 осіб до Кропивницького евакуйовано. Це саме зараз вибрали локації, які необхідно заповнювати. Людям відповідним чином, які евакуюються, ця інформація доводиться, доводяться документи, які вони Будуть ним допоможуть оформити і відповідні довідки, і розроблені їх проекти, вони подані на узгодження, де будуть люди також заповнювати ті, які відмовляються від обов'язкової евакуації. Тому робота на цьому напрямку продовжується, і ті плани, які ми поставили до початку осінньо-зимового періоду, опалювального періоду надскладного, щоб виконати ці плани, і Донеччина в умовах активних бойових дій мала можливість пройти цей період осінньо-зимовий. Перша задача – це зупинити ворога і, звичайно, максимальна концентрація на цьому, і щоб люди були в безпеці, відповідно зберегти їх життя та здоров'я.
Так. Пане Павле, пані Верещук повідомляла про те, що люди, які відмовляються від евакуації, вони повинні підписати зобов'язання про те, що вони на власний ризик залишаються і беруть на себе відповідальність за власне життя. Чи означає це, що влада відтепер не зможе їм допомогти або і не буде допомагати?
Влада завжди допомагала людям, які евакуювалися, які перебувають тут на Донеччині. Ми нікого не лишаємо, але задача одна з основних наших – це зберегти їх, повторюю ще раз, життя та здоров'я. Тому людина, яка підписує вказаний документ, їй надається роз'яснення, що вона ознайомлена з вимогами і Кодексу України про адміністративні правопорушення, і з вимогами Кримінального кодексу України, що вони, батьки, безпосередньо несуть відповідальність за своїх дітей, і роз'яснення, що є обов'язковою евакуацією. Звичайно, не примусовою евакуацією, яка, якщо людина на відріз відмовляється евакуюватись, вона повинна розуміти наслідки, і в тому числі наслідки своїх дій. Но зовсім це не означає, що їх лишать у біді, але вони повинні розуміти, які тяжкі наслідки можуть наступити у разі неевакуації, особливо це з зони бойових дій, з території, де ведуться активні бойові дії. А лінія фронту величезна на Донеччині, і таких міст велика кількість. І в першу чергу зараз ми акцентуємо увагу саме на таких містах.
Дякую вам, зокрема, за уточнення про різницю між обов'язковою і примусовою евакуацією. Наголошую, що це евакуація обов'язкова, а не примусова. Люди мають право відмовитися, але беруть зобов'язання на себе особисто, відповідальність за своє життя і життя своїх дітей. Ми спілкувалися наживо з Павлом Кириленком, начальником Донецької обласної військової адміністрації.